Традиційно до свого професійного свята медпрацівники влаштовують конкурс серед відділень міської лікарні. Цьогоріч всі, хто відвідав актову залу лікарні, побували в полунично-черешневому раю. Кожне відділення підготувало своєрідну композицію, яка повинна була складатися із цих двох вітамінних ягід. А вже на самому конкурсі медики презентували свої вироби у різноманітних формах і жанрах. Це були торти у вигляді корзиночок, ананасу, пироги, млинці, тістечка, коктейлі, настоянки, а також пікантні бутерброди і картина.
Это бутерброд для гурманов. Делается бутерброд с маслом, сыпется красный перец и сверху клубника. Это очень оригинально, это с хороших ресторанов.
Лучшей ягодкой на свете мы клубничку назовем. Ни по вкусу, ни по цвету лучше ягод не найдем. Презентуем нашу вязаную клубничку. Для вашего настроения можно отведать варенье, а лучше ликера клубничного, и не надо нам вина заграничного. Презентуем два вида ликера, дебет и крепета.
На конкурсі читали вірші, співали, глядачі розгадували загадки. Також було багато рецептів краси. Адже хто ж, як не медпрацівники, знають про корисні властивості полуниці та черешні.
Поведаю вам несколько интересных фактов о клубнике. Клубника – отличное средство от головной боли, так как в ней находятся вещества, близкие к составу аспирина. Клубника богата медью, которая стимулирует выработку коллагена. Мадам Тальен, известная фигура при дворе императора Наполеона, принимала ванны, наполненные клубникой, чтобы сохранить свою кожу сияющей. Она использовала 10 килограмм клубники на ванну. Клубничный сок – это настоящий пятновыводитель веснушек и пигментных пятен. Ею можно отбелить кожу, также клубника способствует отбеливанию зубов. Клубника способна оказывать положительное влияние на память. По мнению ученых, содержащееся в клубнике вещество может быть использовано даже для лечения болезни Альцгеймера.
Ягідки мої висять, як маленький виноград. Червоненькі щічки називаються клубнички.
Необыкновенный вкус и удивительный аромат так понравился европейцам, что клубнике приписывали поистине чудодейственные свойства. Ученые доказали, аромат клубники содержит более 50 ароматных веществ, которые способствуют бодрости и хорошему настроению.
Ночь стучится в окно, Звенящей твоей тишиной. Холодно там и темно, за нашей последней чертой. Ветер качает слегка талые ветви берез, быстро уносит река печаль наших пролитых слез. Ах, какие ты говорила слова, ах, каким ковром расстилала трава, ах, какие звезды сияли для нас, ах, как нелегко без тебя мне сейчас.
Кожна композиція та її презентація були наповнені любов'ю, гарним настроєм. Вони були яскравими, соковитими, оригінальними, екзотичними і кожна була оздоблена українськими кольорами.
І на знак поваги хліб візьміть із сіллю, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Полуниця – королева ягід. Саме так називають цю соковиту, ароматну ягоду, яка є улюбленим ласощами багатьох людей. Назва походить від латинського, що в перекладі означає запашна, ароматна. Ця смачна, пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Під ногами у садку стиглу ягідку знайду. Треба низько похилитися, щоб знайти, зірвати полуницю.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як з ягодкою. І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
На конкурсі були не тільки веселощі, а й трішки смутку. Адже згадали про тих солдат, які на даний час перебувають у зоні АТО, і хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Олександр Неділько відмітив, що міська лікарня завжди виділялася креативністю та оригінальністю відзначення свого професійного свята.
Сегодняшнее действие не уступает фестивалю клубники в городе Изюме. И это действие можно, ну, точно сказать, в городе Лозовая начинается фестиваль клубники благодаря нашим докторам. Все очень красиво, все настолько профессионально, не только доктора профессиональны в своей работе, но мы видим, как каждое Тот представленный продукт, это произведение, можно сказать, искусства, точно сделано с любовью. Поэтому в преддверии праздника пожелать нашим докторам как можно меньше пациентов в своих учреждениях и как можно больше пропагандировать те природные продукты, которые сегодня мы видим, в частности клубника и черешня, которые могут богаты просто витаминами. Это полезно, ну, для каждого абсолютно, независимо от пола, от возраста. Поэтому это пропаганда здорового образа жизни. И ну, я думаю, что каждое произведение заслуживает только высшей оценки. Поэтому в преддверии праздника пожелать хочется мира прежде всего нашему городу, нашим докторам, нашей стране. Как можно больше креативности в труде, ну и просто хорошего настроения.
Поки члени журі визначали переможців, більш детальніше і ближче ознайомилися з шедеврами медицини, медпрацівники поділилися деякими секретами здоров'я.
Вообще, чтобы здоровым надо быть, зарядкой заниматься и здоровый образ жизни вести. И, конечно, кушать витамины.
Вести здоровый образ жизни.
Полуниця – це підвищує імунітет, також це для підвищення потягу сексуального у чоловіків.
Кто ест клубнику и черешню, это профилактика любых заболеваний, потому что очищает наш кишечник клубника, органы, сосуды, печень, обновляет ритм сердечный. Как профессор безупречно. Поэтому ешьте, наслаждайтесь ягодами лета. И пусть у вас всегда будет хорошее здоровье, хорошее настроение и будет счастье.
Тож підсумки конкурсу підвели. Як зізналася Алла Шолом, переможців було важко визначити, адже всі роботи були чудовими, смачними та неповторними. Та все ж таки церемонію нагородження провели. Всі відділення отримали подарунки, а також, сподіваємося, безліч приємних емоцій та море позитиву.
Всегда верить в будущее, светлое, никогда не отчаиваться, верить, что все будет хорошо.
Ви знаєте, таке в нас життя, що проблеми, робота, сім'я, а раю, може, нам трошки не вистачає. Тому мені дуже хочеться, щоб усі наші люди, всі наші лозівчани, всі наші медичні працівники жили в раю, не тільки полунично-черешневому, а в сімейному, любовному, в робочому.
Мы за дружбу и за любовь, и за здоровье. Коллегам желаем в самой первую очередь это здоровье, не болеть, Вот. А другим людям приходить в поликлинику только для профилактики, например, в наше отделение. Пройти раз в год флюорографию, пройти женский кабинет, онкосмотр, мужской кабинет. Для профилактики сдать анализы, кровь и другие анализы. Следить за своим здоровьем, чтобы не болеть и быть всегда здоровым, чтобы предупредить болезнь.